Готуємо коктейль «Джміль». Хто знає, як ще називають таку каву? Це ідеальна літня освіжаюча кава на основі апельсинового соку. Зберігай рецепт та ділися з друзями, а ще не забудь підписатися. У високий стакан насипаю лід. Льоду має бути багато, адже це літній напій. Зверху на лід наливаю карамельний сироп, двадцять грамів, не більше. Слідом за сиропом наливаю апельсиновий сік. У мене це апельсиновий фреш, люблю купувати його в сільпо. Фреш можна замінити звичайним апельсиновим соком із магазину. Зверху на сік наливаю каву. Роблю це за допомогою ложки, щоб чітко виднілися шари. Каву бажано використовувати еспресо, але в мене це просто кріпко заварена розчинна кава. Ну і все, наша бамблбі кава готова, можна насолоджуватися та пригощати друзів. Як на мене, то це просто ідеальний варіант на літо. Холодна, освіжаюча, солоденька кава. Перед вживанням перемішайте трубочкою або ложкою. Це дуже смачно. Обов'язково спробуйте, якщо ще не куштували. Виглядає дуже ефектно, погодьтесь. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений освіжаючий напій влітку. І бажано рецепт. Мені буде цікаво приготувати і цікаво дізнатися, що люблять мої підписники.